Вибух прогримів уночі із середи на четвер. Вибуховою хвилею пошкодило 30 квадратних метрів першого поверху закладу. Його власниця від коментарів відмовляється. Підозрюваних у скоєнні злочину правоохоронці затримали за кілька годин після того, як стався вибух. Ними виявилося двоє мешканців Косівського району і двоє мешканців Закарпаття. Один із фігурантів – колишній родич постраждалої.
Потерпілою від даного злочину була теща, колишня теща одного з фігурантів.
Поліція оприлюднила в мережі відео затримання фігурантів, які проходять у справі про підрив ресторанного комплексу.
Виконавців було затримано на території Яремчанської міської ради в селі Яблуниця, які пересувалися на автомобілі БМВ. На території міста Косів за допомогою спецпідрозділу КОРД було затримано безпосереднього замовника із грошовими коштами, якими він повинен був розрахуватися за виконану роботу з виконавцями, і посередника, який підшукував цих виконавців і проводив з ними переговори.
У замовника й посередника вилучено гроші та зброю, у виконавців також знайдено боєприпаси та предмети, які могли б бути використані для виготовлення вибухівки. Сила вибуху, кажуть в поліції, була доволі потужною.
Еквівалент даного вибухового пристрою прирівнюється приблизно до кілограма тротилової шашки.
Фігурантів справи затримано, їм буде оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу.
Прокурором погоджено проекти підозр всім чотирьом фігурантам і готуються клопотання про тримання під вартою, які будуть скеровані до суду.
Про мотиви вчинення злочину, посилаючись на таємницю слідства, наразі не повідомляють.